Із недорогих, як то кажуть, але я не думаю, що його можна прям кожен день використовувати. Просто топовий тон, він в мене, до речі, зараз він на обличчі теж. Більш такий для темненьких дівчат.
Привіт! Я Лера, мейкап-артист, гример та контент-кріейтор з досвідом понад 8 років. Навчаю дівчат робити собі красивий, професійний макіяж і знімаю крутий контент для себе та клієнток. А зараз я вирішила безкоштовно викласти свій платний курс «Макіяж для себе» тут на YouTube. Підписуйся, щоб не пропустити перший урок про догляд за шкірою та бази під макіяж. А сьогодні я покажу свої улюблені тональні засоби, ті, що ніколи не підводять. Став лайк, та наприкінці всього курсу ти отримаєш від мене маленький подарунок.
Далі ми будемо розмовляти про тональні засоби, які я використовую. Я купую майже одне те й саме вже рік за роком, а купую одне те й саме. Показую. Із недорогих, як то кажуть, ось такий тон від Physicians Formula. Теж має сяєння, теж така текстура клейка. Він підходить для будь-якої шкіри, але я не раджу для жирної шкіри, бо він буде дуже сильно сяяти. Для сухої та нормальної шкіри просто топ, для комбінованої теж. Але якщо дуже-дуже таке жирне обличчя, не треба, буде дуже сяяти. Гарний тон, SPF 20, в мене колір LC1 з мейкапу. Ось, дуже легко знайти, і якщо вам він не підійде, можна використовувати для зони декольте там і так далі. Але я не думаю, що його можна прям кожен день використовувати, може він комедогенний. Я про це не знаю нічого, я використовую його як підмішую в тон, або просто іноді наношу, і мені подобається, як воно сяє, дуже гарно. В мене, до речі, зараз він на обличчі теж. Всім відомий тон від Missha, в мене він 0,23 відтінок, він більш такий для темненьких дівчат, дає дуже круте зволоження, в нього SPF 42. Це дуже важливо, бо зараз буде літо і всім потрібно захищати свою шкіру. Ось, і що я хотіла вам сказати. Всі кажуть, що він комедогенний, в мене дуже проблемна шкіра, і я їм користуюсь кожен день. Майже кожен день, коли я фарбуюсь, я використовую тон Missha. Розумієте, що комедогенний чи не комедогенний, це значить що? Що ви погано його змиваєте або просто погано наносите базу. Якщо у вас підготовлена добре шкіра і ви добре змили тон і не ходили з ним цілий день, 12-15 годин, то, звісно, у вас заб'ються пори і вже там, ну, довше, ніж 8 або там, мабуть, 8-10 годин можна ходити з макіяжем, але не більше, дівчата. В мене на сторінці вже є відео про цей тон, я не буду багато казати, але він дуже-дуже крутий, дає круте сяєння, підійде і для жирної шкіри, і для сухої, і для комбінованої, і для нормальної шкіри. Дуже круто перекриває, можна нашаровувати. І просто я дуже його люблю, я вже купую, не пам'ятаю який раз, в мене 005 відтінок, але ще в мене був завжди десь 0,10 відтінок, він теж крутий. Але треба дивитись, який у вас підтон шкіри. Якщо теплий, то треба більш теплий брати. Я завжди беру такий більш білий тон, і якщо мені потрібно досягнути якоїсь засмаги, то я додаю завжди якісь там або аджастери, або ось ці фільтри, які я вам показувала до цього. Я додаю їх, і тон стає більш теплим, темним і так далі. Тому для роботи я завжди беру світлий тон, а потім за рахунок бронзерів, баз і так далі я досягаю того результату, який мені потрібен. Далі тон від Clarins Everlasting Youth. Це теж моя любов, я його купую вже я не знаю який раз. У мене зараз відтінок 105N. Це просто топовий тон, він дуже часто буває на знижках в Брокарді, на мейкапі і так далі, на Notino теж можна знайти. В нього дуже круте перекриття, він нереально для мене дуже смачно пахне. І я його використовую теж на будь-якій шкірі, завжди додаю його. Я коли працюю з макіяжем для клієнтів, я завжди змішую декілька тонів. І цей тон я майже кожній дівчинці підмішую. Цілий день тон тримається на обличчі і дуже круто перекриває, особливо якщо проблемна шкіра. В цьому тональному засобі є доглядові компоненти, тому він підійде для такої шкіри, яка проблемна або якісь є подразнення. І далі я хочу вам розповісти теж про мій улюблений тон, про що не кажу, все улюблене. Але це правда, я просто довго обирала і купувала за вас все, що не потрібно, витратила купу грошей, а тепер я знаю, що підійде кожній дівчинці, і найкращі тони в мене є. Estee Lauder Futurist – це просто дуже круте зволоження, SPF тут 45, у мене колір 2N1, він такий теж світленький, я вам казала, я для роботи завжди беру, а потім, якщо мені потрібно, все це на корекції добиваю до того стану, який мені потрібен. Дуже раджу, він зволожує гарно, він підійде для будь-якої шкіри. Робите корекцію пудрою, і все у вас гарно буде триматись. Перекриває круто, нашаровувати можна, перекриває проблемну шкіру, постакне, не забивається в пори, не комедогенний, дуже-дуже круто тримається весь день на обличчі, і раджу його придбати всім дівчатам, хоча б спробувати.